Всім привіт, друзі! Всіх вітаю! Сьогодні трохи відійдемо від теми наших тваринок і підемо <laughs> в огород. Нарешті у нас трохи погода налагоджується. Але сьогодні ще вітряно, але ж все ж таки чекати ми більше не можемо, а на городі у нас капець. Купили ми ось такий акумуляторний оприскувач ВектоР В, здається, якось так фірма називається. Ну, зараз я вам розпакую, тільки но забрала з пошти, з пошти його. І купили, ще ось вам покажу. Це системний гербіцид Roundup. Чоловік вже трошки відлив. Давай щось. Отак. Roundup. І системний інсектицид ТурбоПресто. ТурбоПресто, до речі, в минулому році ми використовували вже від колораду, ну, від колорадського жуку по картоплі. Від, я їм оприскувала і моркву від отої мушки, і капусту ми бризкали. Що ще бризкали? А, помідори. О, у нас колорад заїв минулого року помідори. І я обробляла їм. Мені дуже сподобалося, тому цього року ми знову замовили ТурбоПресто. Ну, іншого експериментувати ми вже одного разу наекспериментувалися, що потім взагалі нічого не брало. І колорад у нас жив-жив, поки всю картоплю не з'їв. Давайте розпаковувати. Коробочку я вже на пошті відкривала, бо треба було подивитися, щоб все було в нормі. Так, що ми маємо? Маємо... Ой, нічого не видно. Три різні форсунки. Не знаю, як вони там працюють, але ну, подивимося, я вам покажу після. Ух ти! Ось така якась чудна. Тут у комплекті є резиночки ще чотири штучки. І ось така. Це, я так розумію, вона розприскує по боках. Що? Чи що? Вже ладно, потім на роботі. Так, три форсунки у комплекті. Інструкція так, ВектоР В називається він. Не знаю, ми знайшли самий дешевший варіант, бо е, ну, зараз не той час, щоб купляти щось дуже-дуже дороге, бо не знаємо, що буде завтра. І взагалі шукали ми довго, бо в нас немає нової пошти і в нас немає змоги покласти гроші на картку. А люди майже ніхто не, ну, не погоджувався відправляти нам Укрпоштою і відправляти накладним платежем. Ось це єдиний сайт, котрий пішов нам на зустріч і сказали, так, ну, відправимо, якщо ви дійсно заберете. Ми замовляли ще, ну, комплекті, ну, не у комплекті, а з цього сайту ще насос, ну, для бабусі.
Тому він вже поїхав до своєї нової власниці. А нам залишилася ось. І люди нам відправили, дуже дякую за те, що не відмовили, бо їздити у місто на пошту, це, ну, дуже, <laughs> воно дуже невигодно. Зарядний пристрій. Там от щось написано ще. Видно чи не видно, не видно нічого так. Ось такий роз'єм. Звичайно, розетку вмикається. Так, вудка, вудка, вудка залізна. Я так розумію, вона коротенька, це їх. Отак, вдвоє вона. Не знаю, <laughs> куди, куди її потягнути. Ладно, зберемо. Зберемо, розкриємо. Ну, вдвічі вона довше, я так розумію, буде. І ну, кнопка. Вона пластикова. Ну, пластик, до речі, такий непоганий. У нас був той звичайний, що потрібно качати. Ну, там капець, то одно, одне лопне, то інше, ну. О! Ось такі два ременя. Я думаю, не буде дуже, дуже важко, бо він сам важить. Щас я вам покажу. Ні, я спершу дістану, потім. Ух ти. Ось такий апарат. Дивіться. Комусь, можливо, комусь буде цікаво. Він на дванадцять літрів. Е, пропонували нам на шістнадцять або чотирнадцять, але ну, я вважаю, що воно буде трохи важко на спину. Спини в нас такі ж. Не треба нам важкого. Будемо дванадцятилітровий краще заправляти кожні п'ятнадцять хвилин чи десять. Так, дивіться, якась тут. О, кошечка, ми ще його не вмикали. Так, ось кнопка. У! <laughs> Я не очікувала, що він одразу буде працювати. Я не могла, може, там акумулятор ще десь лежить. Ой. І ось для зарядного пристрою. Прикольно. Закривається так. Само. Оп. О! Дивіться на спині яке. М'якеньке, щоб було. Та я думаю, воно по спині гепать буде тільки так. Мірна шкала є. Не знаю, видно, не видно. п'ять літрів, десять, дванадцять. Горло, ну, горло, до речі, таке широченьке. Я думала, вуже буде. Кришка, звичайно, без всяких там. О!
Сіточка є. Укомплектована ще сіточкою. Не знаю, мені на перший погляд так подобається він. Пластик такий, не дуже. Я б не сказала, що там дуже поганий, але подивимося, як воно буде в роботі, можливо. Було усяке. Було таке, що дуже-дуже дороге щось купляли, і воно там через три дні вже відправлялося. Тому так, друзі, зараз будемо, зберемо його повністю і підемо на город працювати з оцим і з оцим. Бо зараз я вам покажу, що там у нас на городі. Минулого року ми ж садовили цей город, наш город чистенький, а той город, що ми купили цього року. Минулого року половину його ми засаджували. Частина там була засіяна люцерною. Цю люцерну я викопувала, <laughs> викопувала не один день, тому, ну, реально викопувала. Бо ми отаку лопаточку я взяла і з нею бігала по цьому, по цій частині. Ну, люди пере, переплутали і засадили замість фацелії люцерну, і вона там, ну, хто знає, той зрозуміє, що таке люцерна і як по ній посадити <laughs> якусь городину. Тому так, викопували з коренем, бо минулого року не було в нас грошей на ось такі усілякі препарати. Ну що, викопали ми ту люцерну і поліз у нас там пирій. Пирій такий густий, хоч корову паси, чесно. Не знаю, як люди там садовили раніше. Минулого року так я постійно сиділа на городі, щоб його все видолбати, але в нас не було <laughs> трьох корів, не було усього цього, тому був час, трохи було його більше, а зараз часу немає, тому прийшли до того, що потрібно витравити ту траву, а потім садити щось цивільне. Ходімо на город. Ходімо, друзі, на город. Так, ото наш, ну, який був нашим городом. Ти ж сказала, що він там <laughs> чистенький наш, там в кінці осот, тут теж тьма. Але осот то таке то не дуже. Ось, бачите, яке воно все біленьке усіяне. Дивіться, вже має листочки бур'ян цей. Тут і амброзія, а ось ця сторона, це капець. Дивіться. Тут і не видно, де і край нашого городу, вон там п'ятачок. Це та частина, де я вибрала у тому році люцерну. Це все зараз чоловік буде бризкати. Не знаю, що він візьме, нам що не візьме. Дивіться. Тут і осот, і амброзія, і ще багато-багато усілякої трави. Бачите, яка травичка. Видно? Зараз я покажу вам, який тут густий.
Я потопчуся, чоловік мені буде атата робити. Ой, він там вже бризкає. Бачите, який густий пирій. І он він де аж закінчується, але там теж високо. Ще будемо крота з вами ловити скоро. Ось там, бачите, бугорок, то вже інший город. Коротше, пішли до чоловіка. Він вже он щось там пшикає, пшукає. Не знаю, він маску одів. Так, зараз я підійду і зніму краще. Чоловік обробляє. Виробник пише, що виливається за хвилину три літри води. Ну, я вам скажу, приблизно так воно і є, бо він ходить, ну, десь хвилини дві, а там вже залишилось літра три, мабуть, від сили так. Вже обробив таку ділянку. Ось так. Оце все він забризкав вже. Подивимось, як воно спрацює. Я сподіваюся, що спрацює гарно. Ах, наші бджілочки. Бачите, як все цвіте. О, краса. Це яблуньки наші квітнуть. Для бджіл він малотоксичний, цей раундап, третій клас опасності. Блін. Третій клас. Тому сподіваємося, що нашим, нашим бджолкам ми не нашкодимо. О, ось і скінчилося. Да? Да, все. Ну що, все до дна вибирає. До дна вибрав? До дна, немає нічого. Отже, друзі, будемо далі ми обробляти свій городик. Сподіваюся, що через декілька днів я зможу вам показати результат. Я сподіваюся дуже, що він буде, бо якщо його не буде, я не знаю, що я буду робити. Чим іще бризкати, оприскувати, щоб потім можна було садовити. Ну, то все таке. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, що він буде, той результат. Ну що, самим оприскувачем ми дуже задоволені з чоловіком. Чоловік каже, десь засікав він чотири там, і чуть-чуть хвилинки, вибігає повністю вся вода. Каже, ну так, доволі швидко проходить оприскування. По картоплі, я думаю, це взагалі буде отак круто. Там же ж рядками все, пішов і пішов, пішов і пішов. Ну, побачимо потім, <laughs> покажемо вам. Отже, друзі, цей оприскувач, якщо комусь буде цікаво, ми купили за тисячу двісті сімдесят гривень. Дуже вдячна цьому сайту, на котрому ми купували, бо нам погодились відправити Укрпоштою, погодилися відправити взагалі, бо були такі сайти, котрі нам відмовляли через те, що кажуть, у Донецьку область ми нічого не відправляємо, бо не факт, що воно там до вас доїде, десь загубиться і так далі. Отже, друзі, сподіваюсь, моє відео <laughs> було комусь цікавим.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть нам коментарі. Будемо знімати ще. Бувайте!